Отже, шановні глядачі, читачі, бачите, на моєму годиннику вже десять по п'ятій. Ми знаходимося в приміщенні Рогатинського районного суду Івано-Франківської області. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже як минуло сорок хвилин, як помічник судді Рибій сказав нам, що через півгодини він винесе судове рішення, повний текст судового рішення, яке мало бути проголошено у судовому засіданні п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виглядає так, що такого судового засідання, тобто проголошення тексту, повного тексту судового рішення п'ятнадцятого числа не було. Чому я так думаю? Я так думаю, тому що для того, щоб надрукувати, надрукувати готовий текст судового рішення, не потрібно сорок хвилин і не потрібно заявляти про те, що там зараз суддя його вам підпише, а я винесу. Виглядає так, що цього судового рішення ще проголошено не було. Воно не було проголошено в судовому засіданні. Його взагалі ще не існує з дивних причин, хоча мало би бути вже. Ось, а ми чекаємо невідомо на що. Робочий час, робочий час суду закінчився в сімнадцятій годині нуль нуль. І от ми вже чекаємо після закінчення робочого часу, чекаємо, поки суд, помічник судді винесе нам судове рішення. Поки що його немає. Ми ще почекаємо трошки, подивимося, скільки ж часу, скільки ж часу потрібно судді Рибій, щоб виготовити повний текст судового рішення і надати нам, який він мав би ще надати п'ятнадцятого, п'ятнадцятого вересня. Ось таким чином відбуваються події у цьому суді. Мабуть, обов'язково потрібно про ці речі повідомити Вищу раду правосуддя, що таке, таке порушення законів відбувається у стінах цього органу правосуддя.